Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до вечірньої рубрики, яка у нас в понеділок, за поребриком. Хтось пам'ятає, колись на початку повномасштабного вторгнення ми навіть з вами разом шукали назву. Гаразд, дивимося, що у Росії за плани щодо України і взагалі, як у них зараз справи. Справи з е, зброєю, з грошима, фінансами, а також з живою силою. Ну, іде двадцятий аркан, іде якраз реструктуризація. Іде дружня підтримка їхніх друзів, тобто якесь вузьке коло зібралося і обговорюють. Тут я бачу обговорення, подальший розвиток всього, тому що тут щось в них іде. Іде, ну, скажімо так, ну не просто реструктуризація. По двадцятому аркану іде трансформація. А, здається, міняються якісь плани. Зараз ми подивимося. Намагаються утримати, скажімо так, утримати, щось утримати, щось закріпити. Зараз я ще одну карту дотягну. А, виходу шукають. У них, дивіться, ця операція в них, наскільки я розумію, С В О це їхнє, так? А наразі це війна. Таке враження, воно занадто вже довго. Занадто довго. Потрібно щось вирішувати. І ось тут вузьке коло тих, хто може про це говорити, ті, хто збирається, коло Путіна, Патрушев, там Мішустін чи ще хтось. Ось вузьке коло, коло вожака, скажімо так, вирішують майбутнє. Бо щось затягнулося. Тут іде четвірочка і тут іде старший аркан відлюдник. Просто, щоб ви розуміли. Давайте до чого вони прийдуть, що вони, яка тут е, трансформація відбувається, про що саме? Угу. Дивіться, дві десятки йде. Як десятка жезлів, так і десяточка мечів. Тобто, щось в них пішло не так. Якась ідея перша, ото, знаєте, в мене чомусь іде по тузу а, жезлів, це може бути бліцкрік у них не вийшов. Ось, провалився, бліцкрік провалився. Вони вже, знаєте, відверто вам скажу, тут ледве лямку тягнуть.
Скажімо так, тут тягнуть, ем, кожний ковдру може на себе тягне, тут кожний хоче, тому що це карта особиста, кожного особиста. Тобто з цих, ем, з цього вузького кола кожний а, хоче прикрити ось ці м, недоробки, провали, м, перебори і тому подібне. Ось. <clears throat> Якось так я це бачу. До чого це призведе? До чого це призведе? Ну, в принципі, дивіться, п'ятірочка втрат. Тут це призводить поки що до втрат, до великої критики, неподобства, збурення і а, терпіли. Тут е, виходить карта терпіл. Терпіл, які... Куди вони зібралися? Ну, ви знаєте, якісь нові плани, нові... Ну, в принципі, тут я великих рішень не бачу. Я великих тут рішень не бачу. Тут, знаєте, підуть за течією. От просто за течією. Тут е, ці дві карти от говорять теж. Тут, знаєте, від того, е, ну, я би не сказала, що це безвихідна ситуація в них тут. Але я бачу тут, що тут, в принципі, йдуть за течією. Авось повезе. Тут кожний за свою шкіру, як я сказала, переживає. Ось, давайте тепер подивимося. Так, щось. Оця, оця колода, вона сипеться трошечки. Так, давайте подивимося ресурс, на якому, на якому рівні ресурс у узького міра у Росії. На якому рівні ресурс. Ну, тут дуже, бачите, так, ну, скажімо так, скажімо так, незадоволені вони ресурсом. От те, що приходить, отой, ви знаєте, дивіться, що я бачу, якийсь ресурс, який приходить до Росії, він за собою потягне ще якісь проблеми. Угу, бачите, вежа. Тобто, скажімо так, ресурс, який наразі ще є в Росії, так, і ось тут іде ще якесь надходження, якесь, можна сказати, ем, обучення, навчання якесь іде. Я можу припустити, що це може бути війська ка ен де ер, які несуть з собою великих проблем. Тому що, тому що тут піде за цим. Це таке враження, що тут розв'яже руки комусь. Комусь розв'яже руки. Зараз ми подивимося, це Заходу. Тому що якщо Росія офіційно бере до себе К Н Д Р, ви розумієте, що це розв'язує руки Заходу. Тобто Захід може направити до нас теж якісь війська. Тут тільки проблема у наших, в наших руках, тобто нашого керівництва. Чи розв'яже ця ситуація, ось яка тут є, Заходу руки? Ну, вони будуть засідати, да. Да. Ну, виглядає. Будуть розглядати це питання, в принципі. Це як новий шанс, новий варіант, скажімо так, будуть розглядати. Але це не тема цього розкладу. Тому ось те, що рашисти придумали, так, з К Н Д Р, я можу це тільки припустити, бо тут не пише К Н Д Р, але тут іде якийсь ресурс, який помаленько іде і проходить навчання. Це може бути тільки, ну, по жезлах це теж іде відти, а, ну, не внутрішнє, а зовнішнє. Ось такий в мене натяк. І а, інші карти говорять, що це, ну, скажімо так, бумеранг повернеться їм а, іншою стороною монети. Ось якось так я це бачу. І тут випадає Україна, до України інакше придивляться. Ось. Ну, тут вже тільки за а, нашою владою. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на З С У. У мене під відео е, я закріплю для сто сорок третьої бригади, Куп'янський напрямок. Ось, е, здається, Куп'янський. А зараз я скажу, бо бачите, я так, щоб я вам нічого не збрехала, бо це не добре. М, не пише в мене. Гаразд. Це на РЕБ для сто сорок третьої бригади. Ось якось так. Харківський напрямок, наскільки я розумію. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Донатимо на З С У, підтримуємо армію, вона у нас одна. І якщо вона впаде, вибачайте, впадемо й ми. Це ви все знаєте. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Мирної вам ночі.